Чесний бізнес – шлях до справжнього масштабу. Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про те, що насправді визначає великий успіх у бізнесі. Фундамент успіху. Великий бізнес збудують ті, хто чесно грає за правилами. Не ті, хто шукає обхідні шляхи чи короткострокові вигоди, а ті, хто встановлює високі стандарти етики, щедрості та відкритості. Довіра – валюта майбутнього. Чесна гра дарує найцінніший актив у бізнесі – довіру, яка масштабується. На фундаменті чесності можна будувати систему, яку не страшно розширювати, адже вона тримається не на маніпуляціях, а на глибоких цінностях. Сила прозорості. Чесний бізнес – це не про слабкість. Це демонстрація сили бути прозорим. Це інвестиція в репутацію, яка працює ефективніше за будь-яку рекламну кампанію. Прозорість приваблює сильних партнерів, які приходять на глибину ваших цінностей, а не на солодкі обіцянки. Реальне масштабування. Коли ви граєте за правилами, масштаб приходить природньо. Ви не витрачаєте ресурси на приховування помилок чи створення ілюзій. Натомість ви інвестуєте в якість, інновації та відносини. Заключення. Справжній успіх у бізнесі приходить до тих, хто виграє красиво, чесно і по-дорослому. Це шлях не найлегший, але єдиний, що веде до довготривалого успіху. Запитайте себе, чи готові ви вигравати саме так?